Ми любимо кусатись. По мені то видно, що ми любимо кусатись. Можемо вхопити за вушко. Якщо її, наприклад, перехилити, то зараз вона може пробувати зіскочити. В такій, в такій позиції пес більше ем, відчуває е, соціальну перевагу мою, і вона починає бути більш слухняною. Якщо її, наприклад, витягнути на ручках, вона розгубиться, просто почне дивитися, що зі мною твориться. Ми трошки після дощу, трошки мокрі, кудлаті. Це цуцики німецької вівчарки, самого популярного чепрачного окрасу. Ті ж самі комісар Рекс і прочі, от вони такі от маленькі виглядають. Сьогодні нам два місяці. Сьогодні ми проходили те саме тестування на визначення характеру та, скоріше всього, майбутньої професії. І скажу так, що от в мене ідея в руках – це собака типу, що підкорюється, тобто вона сама комфортна для роботи з кінологом. З неї можна зробити самого кращого, самий кращий інструмент для своєї роботи. І інших ж два цуцика, вони більш домінуючого типу. З ними треба домовлятися. Оце от, ем, собачка, це їхня мама Джесі.
Зараз у нас відбуваються заняття з малінуа. Це Бакс і Брента. Зараз вони бавляться активно, так вони відпочивають. Бакс побіг, Брента догнала, забрала. В такому віці навіть саме ліпше їх вчити, бо вони піддаються всьому, що, що, що в них закладеш, ну там безвідмовно.
Забирай. Це Брента, собачка. Вона буде проходити бум, бар'єр. Вперед. Ну, я вчила її так помаленьку, щоб не впала, щоб вона потім не лякалася. Ну, потім, як вона лякається, то вона більше не приходить.
Коли мале, мале дитя людське пізнає світ, воно все також тягне до рота. Так і само і з цуциками. І треба все попробувати на смак, зрозуміти, тверде воно, м'яке, смачне, не смачне, їстівне, не їстівне. І тим самим вона і собі наробляє імунітет, і пізнає цей світ. Зараз в мене цуцик за ім'ям Бакс, йому два місяці і два тижні. Це згідно досліджень, які ми робили у два місяці. Це пес домінуючого типу. Скажімо так, з ним треба домовлятися. Він, якщо хоче працювати, бавитись, то він буде. Якщо він не захоче, він починає показувати свій характер. Тут якраз таки той момент, що треба його переконати, що ми не погані, з нами треба бавитись.